Доброго вечора. Ви дивитесь новини з Українки. В студії працює Віталіна Князєва. Сьогодні, п'ятнадцятого січня, у сесійній залі Верховної Ради Руслан Бадаєв, представник Обухівського та Васильківського районів, прийняв присягу на вірність народу України. Громада Українки щиро вітає Руслана Геннадійовича та бажає плідної роботи. А далі ви дізнаєтесь про таке. Чи буде Українка і надалі мальовничим містом на березі Дніпра, залежить від вас. Як у місті ліквідовували аварію, що виникла в системі опалення? Чому знову зростають черги до банківських кас? Підбиття підсумків проекту «Через казку у світ пізнання». Енергії, оптимізму та артистизму ветеранів можна лише позаздрити. Чи працюють нові спортивні майданчики взимку? Уже вкотре в Українці зафіксовано факт свідомого знищення зелених насаджень. Так, поблизу бювету на проспекті Дніпровському пошкоджено накриття для сакур, а найбільшу та найкрасивішу з них зламано. На жаль, громадяни забувають, що мальовничим місто залишатиметься лише за умови, коли про нього дбатимуть всі.
Українка – мальовниче місто, в якому велика увага приділяється озелененню. Організовано догляд за зеленими насадженнями та продумана тактика, як ці насадження зберегти.
Можна насадити дуже багато, але не маючи можливості їх обслуговувати, буде втрачено все. Тому ми намагаємось підтримувати якийсь розумний баланс посадки дерев.
Молоді деревця в основному висаджують восени, а кущі – навесні. Цьогоріч планується висадження дерев поблизу внутрішньоквартального проїзду на вулиці Будівельників.
Можливо, ми це весною зробимо. Там деякі питання ми восени хотіли це зробити, але дорога будівництва не закінчена, і поки ми її не завершимо, то насадивши дерева, ми потім змушені будемо знову ж їздити там, де вони будуть насаджені, і завдавати шкоди цим деревам. Тому така затримка вийшла у висадці дерев саме в тому місці.
Сьогодні старі дерева, зокрема тополі, омолоджують, спилюють старі гілки, адже експеримент з кронуванням на набережній міста продемонстрував дієвість таких дій. Обрізають старі гілки на деревах, розташованих на вулиці Юності.
По Дніпровському проспекту, там, де тополі є, і, мабуть, завершимо їх кронування на набережній уже біля самої річки Дніпро. Слід відмітити те, що, як і завжди, будемо відслідковувати появу омели на деревах. І зрозуміло, що вже десь, мабуть, якщо не в січні місяці, то в лютому ми приступимо для її обрізання там, де вона є. Слід відмітити, на жаль, що маємо деякі факти вандалізму.
По наших деревах. А що саме? Це є пошкодження дерев нашими, знову ж таки, домашніми тваринами, собаками на Дніпровській набережній, де ми висадили невеличкий такий гайок із дубів червоних, і, на жаль, за минулий рік всі ці дуби були знищені собаками, вони просто граючись, а господарі не дивляться за своїми собаками, можливо, їм навіть цікаво, поперекусували, пере-, перегризали ці дерева. Ну, на жаль, не вдалося спіймати винуватця в цьому, але я хочу сказати, що якщо такі факти будуть зафіксовані, то це є і порушення правил благоустрою, які тягнуть за собою штраф як мінімум від трьохсот сорока гривень, так і завдання уже матеріальної шкоди, які додатково можуть бути, яка додатково може бути розрахована і накладені певні штрафні санкції на осіб, які винуваті у такому будуть пошкоджені.
У поточному році, за словами першого заступника міського голови Українки Володимира Луценка, обов'язково підтримуватиметься квітникарський рух. Зміниться вигляд центральних клумб, зважаючи й на те, що, отримавши перемогу в конкурсі «Писанка від мера», міський голова Українки Павло Козирєв привіз для міста подарунок у тисячу кущів троянд, які восени висадили на площі імені Шевченка.
Я думаю, що буде розвиватися напрямку влаштування квітників біля житлових будинків, і ми, як виконавчий комітет, будемо максимум прикладати зусиль для того, щоб підтримувати тих людей, які цим будуть займатися. Основна підтримка – це є забезпечення поливу, можливо, десь підвезення ґрунту.
Світлана Гриценко, Микола Корінний, телеканал Дніпро.
Наслідки аварії, що сталася в Українці дев'ятого січня та супроводжувалася поривом батарей у житлових будинках, працівники підприємства з обслуговування житла вже ліквідували. Про відновлення роботи системи теплопостачання у місті наш наступний сюжет.
дев'ятого січня близько п'ятнадцятої години до кол-центру та диспетчерської підприємства з обслуговування житла почали надходити дзвінки від жителів Українки про прорив батарей у квартирах житлових будинків.
Причиною являється, явилась, явився тиск, підвищення, е, різке підвищення тиску в системи опалення, е, наслідками якої стали пошкодження батарей в квартирах будинків, а також в деяких будинках пошкоджені були магістралі теплопостачання.
п'ятнадцять працівників підприємства з обслуговування житла одразу після надходження заявок про аварійну ситуацію виїхали на допомогу. Сантехніки та слюсарі підприємства з обслуговування житла працювали і у вихідні дні, оперативно відключали стояки у квартирах та надавали технічну допомогу постраждалим.
Виїхали на місто, відключали стояки там, де поступали, звідки поступали дзвінки від мешканців, відключалися стояки, дренувалися для того, щоб е, не е, затоплювати м, квартири, які знаходились нижче тих, де м, порвалися батареї.
За словами Віталія Буня, начальника підприємства з обслуговування житла, всі роботи з ліквідації аварії, що сталася в місті, вже виконані.
Також відновилося, відновилося м, е, теплопостачання в тих будинках, де е, порвало магістралі е, в в цей же день. Це Дніпровський шістнадцять, Дніпровський вісім. Зараз проводиться обстеження квартир, затоплених м, е, згідно поданих заяв мешканцями. Е, Ну, на сьогоднішній день десь при, приблизно порядка п'ятнадцяти квартир були затоплені. На чотирнадцяте число м, повністю відновлено е, теплопостачання як в квартирах, е, як стояків, так і е, відремонтовані е, магістралі. Ну, магістралі були відремонтовані раніше, але е, в цілому на сьогоднішній день е, повністю е, відновлено теплопостачання по всім квартирам і будинкам.
На сьогодні основна причина аварії, що сталася у місті дев'ятого січня, невідома.
Досі е, спеціалісти Трипільської ТЕС з'ясовують, поки достовірної інформації немає. Ми теж чекаємо. Е, Я впевнений, що будуть зроблені висновки, щоб більше такого не траплялося.
Віталій Бунь розповів, як правильно діяти під час виникнення аварійних ситуацій, пов'язаних з поривом батарей та центральних стояків у житлових будинках.
В разі е, витоку батареї під тиском, е, велика температура, великий тиск, е, прошу самому не предприймати нічого. Взяти будь-який е, старий одяг чи може одіяло, накинути на батарею, ні в коєму случаї не, не затуляти цей порив. Е, два шістнадцять тридцять один, два чотири нуль – це кол-центр. Е, Терміново давати заявочку.
Адже в Українці на звернення громадян міська влада та підприємство з обслуговування житла реагують завжди вчасно. Мирослава Гнип, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Кілька років тому в Українці відкрили додаткові банківські каси у приміщенні Палацу культури «Енергетик» та в міській раді, щоб зменшити навантаження на Ощадкасу та інші банківські установи, особливо у період оплати комунальних послуг. Віднедавна такі черги знову з'явилися. Що стало причиною, знають наші журналісти.
Довгі черги до банківських кас, особливо в період сплати комунальних послуг, для нас не дивина. Тут стоять в основному люди літнього віку. Зараз багато хто переходить на безготівковий розрахунок. Це набагато зручніше, кажуть, і швидше. Чому ви все-таки стоїте в черзі?
Тому що на безготівковий теж не кожен може. Є такі старушки, ну не розуміють вони такого. Це молодь, вони більш розвинуті. А вже такі, як в наших літ, то Не дуже хочеться там, бо не понімають.
А віднедавна касу, яка розташовувалась в приміщенні Палацу культури «Енергетик», закрили. Управляюча українського відділення банку Олена Шкуринська називає причини закриття банківських кас.
В Приватбанку проводяться м, постійні серйозні організаційні зміни і технологічні зміни в форматі обс- в форматі роботи відділення банку і в форматі обслуговування клієнтів банку. Такі зміни проведені з касою банка. Це перша зміна. Е, Клієнти переводяться на планшетне обслуговування. Друга серйозна зміна. Прості операції переведені в термінали самообслуговування. Для цього е, в відділеннях банку м, є зони самообслуговування з терміналами. Е, В відділенні в Дніпровському п'ятнадцять встановлено два термінали, в Дніпровській двадцять три за адресою теж два термінала.
Клієнт-менеджери проводять роз'яснювальні та навчальні роботи серед клієнтів, допомагають проводити різні безготівкові операції за допомогою терміналів.
Це прийом комунальних платежів, штрафи, перекази, е, строкові перекази, як відправка, так і виплата. М, Валютообмінні операції теж перенесені в термінали самообслуговування, поповнення мо- в- в- мобільних телефонів і ряд інших операцій. Тобто ці всі, те- всі операції здійснюються через термінали.
Олена Іванівна називає ще одну з причин закриття банківської каси.
Каса закрита в тому числі з метою е, безпеки клієнтів і працівників. Такі відділення, от як ви знаєте, Дніпровський п'ятнадцять, воно невелике. І щоб зменшити і взагалі от обрали готівковий обіг, всі операції переведені на безготівкові розрахунки.
Якщо у вас є інтернет, тоді ви можете перейти на режим роботи Приват двадцять чотири. А що робити тим, у кого його немає? Тож користуватися вам безготівковим розрахунком чи стояти у довгих чергах – вирішувати вам. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Не секрет, що спільна творчість, як то написання казки чи виготовлення поробок, згуртовує родини. А завдяки проекту «Через казку в світ пізнання» батьки, заручившись підтримкою психолога, можуть багато зробити для власних дітей.
В рамках проекту «Через казку у світ пізнання», який реалізує клуб сімейного розвитку «Родинне коло» разом з громадською організацією «Галактика», було проведено два конкурси: конкурс дитячих творів у світі казки для школярів та для маленьких українчан конкурс дитячих малюнків «Різдвяна казка».
В конце прошлого года мы предложили школьникам и детям в садиках принять участие в нашем проекте. Школьники писали рождественские сказки, а воспитанники садиков рисовали рисунки. Вот к этому моменту все работы собраны, все работы отобраны, обработаны, сказки прочитаны, э, выбран, вот именно по сказкам выбран победитель. Он у нас явный, у него сказка очень интересная, соответствует рождественской тематике, что, замечу, не все работы этому соответствовали, к сожалению, и родители, и учителя в школах Не разъяснили детям, в чем отличие Нового года от Рождества.
Велику кількість різноманітних казок довелось переглянути та прочитати організаторам заходу. Кожна робота цікава, оригінально оформлена яскравими тематичними малюнками, підкреслюють учасники клубу.
По сказкам брали дети участие в проекте, это дети начальных классов. По многим сказкам видно, что родители принимали в этом участие, что родители помогали, где-то родители помогли, напечатали текст, который ребенок сочинил, где-то ре- родители помогли наверняка с сюжетом, где-то родители помогли, видимо, орфографические ошибки исправляли. Э, Семейная работа – это здорово, это правильно, это сближает и родителей с детьми, и показывает, чем интересуются дети, какие у них есть интересы и какие, может быть, у них есть проблемы.
У рамках цього проекту було залучено психолога, який допомагає батькам у разі необхідності виявити та допомогти у вирішенні психологічних проблем у дітей.
За допомогою казки ми е, намагаємося допомогти дітям. В рамках нашого проєкту ми проводимо консультацію безкоштовно для батьків, кого цікавить е, стан дитини на даний час. Ми можемо це зробити за допомогою тої казки, яку дитина написала. Яким чином вони можуть це зробити? Вони можуть звер- звернутися у клуб «Родинне коло» і отримати безкоштовну консультацію, якщо вони бачать, що в свої- ну, в її, в їхньої дитини є деякі проблеми. І вони би хотіли отримати відповіді на питання, чому вони виникли, як вони виникли, і допомогти дитині звільнитися від цих проблем.
Завдяки спільному написанню казок, сподіваємось, представники родини стануть ближчими один до одного, адже тандем батьків і дітей по-справжньому згуртовує сім'ю. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Ветерани Українки справді молоді душею, стверджує Світлана Гриценко в наступному сюжеті.
Ветеранська організація міста Українки, організація ветеранів війни і праці, це найпотужніша організація, мабуть, не тільки в Обухівському районі, тому що це організація, в якій є повноцінна структура, тобто є керівник, є люди, які відповідають за участки, і є люди, які відповідають за будинки. Тобто ця інформація, яка надходить і до міської ради, і якою керується сама ветеранська організація, вона повноцінна.
Сьогодні ветерани Українки взяли на себе відповідальність за стан житлових будинків та прибудинкової території в місті. Зокрема, зазначає заступник міського голови Оксана Кирилюк.
Вони відповідальні, і якщо їм щось доручити якусь справу, то вони її виконують добросовісно і в повному обсязі. І виконком Української міської ради доручив їм дуже важливу місію. Це програма була затверджена в минулому році. Ми маємо надію, що вона буде впроваджена і в наступному році, тому що є дуже позитивні відгуки. Це контроль за якістю надання комунальних послуг нашими службами. Що це означає? Ветеранська організація, члени нашої організації ветеранської, вони Підписують акти виконаних робіт на такі види комунальних послуг, як прибирання під'їздів і прибирання прибудинкової території і вивіз сміття. Тобто, якщо двірник чи працівник комунгоспу виконує свої роботи, і ці роботи виконані не в повному обсязі, або ці роботи якимось чином не задовільняють мешканців нашого міста, це акт не підписаний, і людина має цю роботу далі або довиконати, або усунути ті недоліки, які, або ті е, питання, які були їй задані, і вона має вдосконалити роботу. Якщо все задовільняє, акт підписується, і таким чином робота вважається виконаною.
Та ветерани міста вміють не лише працювати, а й організовано відпочивати.
Мы в течение года работали, и сегодня мы подводим итоги своей работы. В основном наша задача является это оказание материальной и моральной помощи нашим пожилым людям, пенсионерам, ветеранам войны, ветеранам труда, детей войны. И мы, подводя сегодня итоги, говорим, что мы сегодня сделали. Я хочу пожелать всем нашим ветеранам, прежде всего, здоровья, здоровья, здоровья.
Уже п'ятнадцятий рік поспіль ветерани зустрічаються на святковому вогнику, аби згадати про виконану роботу, всі різдвяно-новорічні свята, провести рік старий та зустріти новий. І все це завзято, весело, з гумором.
В зимову днину у цей час з Різдвом Христовим знов вітаємо вас з вечерею святою, веселою колядою, з Новим роком, пампушками, з йорданськими щедрівками. Хай на всенький світ лунає, Українка гуляє. Ветерани святкують, молодь нам заздрить, а Павло Генріхович нам ще й слова не сказав. Спасибі, щоб ви були здорові.
Міський голова Павло Козирєв повідомив присутнім на заході про проекти, спрямовані на урізноманітнення та покращення якості життя ветеранів, які планує реалізувати в Українці місцева влада.
У нас есть желающие открыть бесплатные абсолютно курсы для Совета ветеранов, потихонечку учить пользоваться компьютером, скайпом и всем, что вы могли с детками с внуками разговаривать. Правильно? Компьютер дома – это уже банкет за ваши деньги. Но научить работать – это мы сделаем. И второй проект, который я давно хотел открыть и который посещала в свое время, это был, э, было такое у нас в Украинке. Моя мама ходила, э, вечера такие. Да, я бы хотел, чтобы это возобновилось. Но для этого Совет ветеранов должен, Матвей Константинович, написать какой-то, ну, проект тоже, да? Мы, думаю, городским советом его поддержим. Может, даже ставку выделим какую-нибудь. И мы должны найти человека, а еще лучше несколько, чтобы вот это все закрутил, закрутил, а мы бы поддержали.
На святі і Дід Мороз зі Снігуронькою присутніх вітали, і веселі мелодії до танцю запрошували, і театралізовані дійства відбувалися. Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, телеканал Дні-Про.
Про діяльність Ради ветеранів Українки дивіться в наступних випусках Дніпра. А далі ми розповімо про роботу спортивних майданчиків на набережній міста в зимовий період.
Ні для кого не секрет, що українчани активно займаються спортом, а з введенням в експлуатацію нових спортивних майданчиків охочих до занять фізичною культурою стало ще більше. Навіть незважаючи на те, що на дворі зима і не всі спортивні майданчики працюють, а лише тренажерний, його відвідують українчани за будь-яких погодних умов. Скажіть, будь ласка, наскільки активно використовують відвідувачі майданчик взимку?
Ну, по сравнению с, с летом и осенью, конечно, не так. Но все равно дети идут. Мне кажется, у них это отдушинка, чтобы куда-то пойти вечером, днем. О, старшие здесь, по-моему, постоянно. И детки маленькие, и взрослые. Взрослые вообще чуть ли не с пяти утра занимаются, приходят. И до позднего вечера. Мне кажется, если бы не закрывали, они бы всю ночь там сидели на этой площадке. Особенно на тренажерах.
Допоки на дворі волога погода, гумове покриття на спортивних майданчиках, як радять спеціалісти, краще не експлуатувати. Тому баскетбольний, волейбольний і тенісний майданчики тимчасово не працюють.
Пока у нас мокрые площадки, нежелательно, сказали, людей пускать строители. Попросили, по крайней мере, если, говорят, хотите, чтобы сохранилось подольше площадки, на мокрых желательно, ну, не взрыхлять этот резину.
Щоб спортивні майданчики прослугували якомога довше, відвідувачам потрібно дотримуватись відповідних правил поведінки. Проте, за словами чергової Марини Дорожки, правилами часто нехтують. Лише спільними зусиллями ми зможемо зберегти майно громадян та дати можливість користуватись ним і нашим нащадкам. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Ви дивились новини з Українки. В студії працювала Віталіна Князєва. До наступних зустрічей і хай вам щастить!